Така черга людей була на касі в супермаркеті на вулиці Соборна в Кропивницькому о 9 ранку. Від коментарів працівники відмовились. Це супермаркет на вулиці Біляєва. О 10 ранку тут було стільки людей. Максим Кочерженко каже, стояв у черзі 10 хвилин.
Ми купили на 6 людей 5 пачок каші, гречки, макаронів трохи і консервів десь десяток банок. На всякий випадок, тому що ніхто не знає, скільки це буде продовжуватись. Приблизно на 3 тисячі гривень. Але ми ще взяли два паки пива.
Юрій Хорошко говорить, прийшов купити хліб.
Ну, это глупо покупать. Не надо ажиотаж устраивать. Любить Украину надо, верить в себя.
Ця жінка, каже, купувала продукти та засоби гігієни.
Крупы, соль, масло, все. Лекарства покупать самое необходимое на первое время. Все, как сказали в телевизор.
Півгодини стояла в черзі, говорить ця покупчиня.
Довго в черзі стояла і в банкоматі, і тут довго в черзі стояла. Одним словом, страшно. Буду плакати, не хочу нічого говорити. Довго всі все згрібають, тому що ніхто нічого не говорить, страшно.
У черзі до аптеки на Біляєва стоять два десятки людей.
Так когда услышал, что идет агрессия, война, вышел посмотреть, скупиться и зайти в аптеку. Для жены это обезболивающее, она трошки, ну, для себя, для нервов, для ее. А мы так вообще-то в нормальном состоянии ждем. Мы победим, ничего страшного.
Ліки купляємо від тиску, трохи запасаємося, бо тривожна ситуація. Собі купимо із чоловіком, ну, десь на 1000 гривень.
У цьому супермаркеті на вулиці Соборна об 11 годині в черзі десяток людей. На момент зйомки купували найбільше крупи, консерви, макарони, каже адміністраторка.
Магазин працює цілодобово, черг немає, товара хватає. Ви, як бачите, пустий зал. Не піддаємося паніці.
Хлібом, каже, магазин забезпечений.
У нас є власна пекарня, вона робить в звичайному режимі. Також нас снабжають два хлібокомбіната – це Київський і Кіровоградський. Сьогодні хліб приїхав в повному обсязі. Ще пообіцяли нам в обід привезти ще. Трошки більше його купили, якби бачите, не всі позиції зараз представлені.
Покупчиня Ірина Шевельова витратила на закупи 400 гривень.
Не особо там пачку солі, пачку крупи, шоколадку, чай. Ми ж не приучені заготовлюватися, в будь-яку хвилину можна прийти скупитись.
Ірина Агафинець купила продукти на родину з п'ятьох людей.
Покупаю молоко. У нас маленький ребенок. Чтобы можно было покормить хоть чем-то, если, не дай бог, что-то случится. А так в основном не особо много. Ну, крупы вот по килограмму. И сухую взяла на всякий случай. Вдруг не будет на чем приготовить. Манки хотела купить, а там только маленькие пакеты. Разобрали все уже.
Графік роботи магазинів, в яких побувала знімальна група Суспільного, змінювати не будуть. Ірина Полулях, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.